А ти також зависаєш, коли потрібно щось сказати англійською мовою? Вітаю тебе на моєму уроці. Зараз будемо розбиратися. Мене звуть Яна, я викладаю англійську мову вже понад 10 років. Я маю 2000 задоволених студентів. Мої студенти починають говорити з першого уроку, тому що ми залучаємо всі види активності. Сьогодні я дам вам 5 дієвих порад, але раджу слухати до кінця, тому що четверта і п'ята поради є взагалі розривом. Тому будьте уважними і поїхали. Фокусуйся на ідеї, а не на цілі. Дуже важливо тут вийти з зони комфорту. І якщо вам дійсно важливо говорити тими словами, які ви завчили, вам так легше, то на початку робіть це, практикуйте, використовуйте ті слова, які ви вже знаєте, і поступово залучайте нові. Тим самим ви будете виходити з зони комфорту. 2. Створіть собі таку ситуацію, де ви реально тепер вийдете з зони комфорту. Спробуйте зателефонувати до банку, до лікарні, до різних установ, де треба поговорити реальною англійською. Ви можете спрогнозувати, що людина може дати вам відповідь, і бути готовим до цих питань. Але надалі з кожним разом ви будете отримувати і залучати більшу впевненість у собі, і так вам стане легше працювати. Дієва порада номер 3. Знайдіть сайт, де можна програвати shadowing. Shadowing – це така вид активності, де ви повторюєте за персонажем. Слухайте, дивіться, розрізняйте вимову, ставте на стоп, повторюйте. І так потроху залучайте shadowing в своє життя. І ви побачите, що якщо ви запишете себе на диктофон один раз, а через 5 днів другий раз, або через 10 днів, це буде дві зовсім різні розмови, дві зовсім різні гіпотези. А тепер увага! Саме тому мої учні починають говорити вже з першого уроку, тому що ми залучаємо такі інструменти і навіть більше. Ось, наприклад, моя учениця Ярослава дуже боялася виходити з зони комфорту, тепер вона вільно розмовляє в різних країнах. Або мій учень Максим, який не вмів зовсім говорити, мав гарну граматичну структуру, але не міг пов'язувати слова. Наразі працює в IT-компаніях, може гарно залучитися, може дати відповіді на запитання і досягає різних висот. Таким чином, я працюю вже 10 років. Я залучаю велику кількість студентів. Мої студенти вступають у різноманітні вузи, складають НМТ, ЗНО, можуть переїхати за кордон, навчаються жити за кордоном та працювати там. Тому направлені і дійсно можу допомогти вам, тому що за 10 років я вже наростила велику кількість студентів, допомогла великій кількості людей. Я вмію знаходити точку А і вести вас до точки Б. Наразі ви можете записатися на мою безкоштовну консультацію, де ви зможете зрозуміти, що вас турбує, що вас стопорить, що не дає вам заговорити. Зараз я проводжу безкоштовні консультації, тому якщо ви хочете дійсно почати говорити, вас це дійсно турбує, будь ласка, ставте плюс, я абсолютно безкоштовно вас проконсультую і дам вам вирішення цієї ситуації. Тому не зволікайте, ставте це відео на стоп і ставте плюс прямо під цим відео. Я чекаю. Номер 4. Перестаньте вчити слова або тексти залпом. Я хочу вам сказати, що це працює тільки тоді, коли ви маєте асоціативний ряд. 20 слів нічого вам не дадуть. Ви не зможете вивчити ці слова, ба більше, через 10 днів ви це забудете, навіть через 5, через 3. Ви маєте вчити асоціативно, тобто не просто дівчинка, а велика дівчинка. Не просто мальчик, а просто цікавий мальчик. А також це все нівелювати в вашу мову. Побачили десь, використали. Побачили десь, використали, записали. І п'яте, останнє, найголовніше, будь ласка, нарешті, визначте свій рівень. Більшість людей, які до мене приходять, мають або хибну думку стосовно свого рівня, або взагалі свого рівня не знають. Але при цьому хочуть дивитися Гаррі Поттера, вони хочуть вміти читати, вони хочуть розуміти носія на слух і так далі. Найголовніша ваша проблема – ви не знаєте свого рівня. Будь ласка, сядьте, визначте рівень, і тоді вам буде набагато легше. Якщо треба дивитися мультики, дивимося мультики. Якщо читаємо для рівня А1, читаємо для рівня А1 і знаходимо книжки для рівня А1. Отож, це були 5 найдієвіших моїх порад, які дійсно допоможуть вам заговорити і зрозуміти, чого ви стоїте на місці. Я нагадую, що я можу допомогти вам вийти з цього місця, де ви ніяк не можете заговорити. Я нагадую, що я можу вас за ручку провести до результату. Для цього, будь ласка, пишіть плюс прямо під цим відео, і ми відразу з вами зв'яжемося. Ми розробимо всю систему для вас, і ви більше ніколи не будете виснути, коли захочете щось сказати.